VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Усім привіт! Наших за кордоном побільшало, а тому щотижневий дайджест «Збірники» стає must-have для перегляду. Сьогодні розповімо про таке. Як Малиновський вляпався і виплутався із серйозного скандалу. Чому Забарний перейшов у Борнмут? І вже традиційний огляд ігрового вікенду усіх збірників за кордоном. Принциповий, здавалося би, матч мав бути у Зінченка. Вперше приїхав гостем і суперником на вчора рідний Етіхад. Але яке там суперництво, коли тебе трибуни зустрічають як свого? То був кубковий матч проти Ман-Сіті, і Зіна отримав відпочинок від Артети, як і ще кілька основних футболістів. Українець вийшов на 66-й хвилині і не міг не віддячити манчестерській публіці. Шоу вийшло видовищним. Жертва – Ерлінг Голанд.
То є кінокомедія.
Щоб не думали, що Алекс вийшов виключно повеселити публіку. Ось його звичне підключення в атаку. На той момент Арсенал вже горів 0-1 і міг зрівняти, але так і програв. Після свистка були суцільні мімімішні кадри. Гравці Сіті шикувалися у чергу, щоб потішитися нашому Сашкові. Найбільше сумував за другом Кайл Вокер. Обняв, припідняв, стусанів братніх дав. Дуже скучили один за одним.
Поцеловал, потому что не видел 2 недели и не удержался.
От така вона, справжня чоловіча дружба. Окей, тепер по факту. Зінченко з Арсеналом вилетів з усіх домашніх кубків, щоб сконцентруватися на здійсненні чемпіонської мрії. До речі, якраз поки пауза в АПЛ була, аналітики вирахували гравця з найбільшим відсотком перемог в чемпіонаті. Так, це наш Зіна. 88 поєдинків у найсильнішій лізі світу і 72 перемоги. Тримай планку, майстре! Знаєте, коли Ярмоленко востаннє робив дубль?
Без ответа на этот вопрос.
Так, дійсно вже важко пригадати. Майже 2 роки тому. А так, щоб 2 голи в одному матчі правою, чесно, ми не пам'ятаємо такого. А Ярмола взяв і показав, що це реально. Капітан збірної видав свій найрезультативніший тайм в Аляйні минулого тижня. Забив двічі в 6-хвилинному проміжку. Було це у грі проти Аджмана, сусіда по турнірній таблиці. Для солідності знайте, що це вже 6-й і 7-й голи капітана нашої збірної в Еміратах. Загалом результативних дій аж 11 в 14 матчах.
Ярмоленко, він у нас незламний лідер і він сильний.
Так.
Заперечень немає.
Арабські режисери вже теж починають розуміти, хто до них приїхав, і смакують фінти Ярмоленка. І це ще Ребров зняв Андрія після перерви. Станіславович був правий, лідера треба берегти. Результат вже було зроблено – 5-1. Перемогли у підсумку. Перш ніж розповісти про інших збірників, нагадаємо, партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. В закріпленому коментарі під цим відео всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Разом сильніші. Руслан Маліновський втретє поспіль вийшов у старті Марселя і втретє поспіль відіграв понад 2/3 матчу. І це для нього дуже важливо. Пам'ятаєте, які були проблеми з практикою в Аталанті? Здається, таки потрапив до свого тренера і, здається, вже заслужив повагу публіки. У центральному матчі туру Ліги 1 Марсель приймав конкурента за призові місця – Монако. Дербі склалося не найкраще, довелося відігруватись. Сам Руслан знову разок пристріляв свою головну зброю, віддав три ключові паси під удар, а всередині другого тайму тренер Тудор вперше змінив йому позицію. З правої вісімки пересунув лівіше і глибше. Там Маліно був не таким яскравим, але загалом награв на гарну оцінку – 7,2 від SofaScore. Зрівняли рахунок, до речі, без його участі – 1-1, і Марсель залишається другим у Франції. До речі, по позиції Руслана цікава ваша думка, де він може себе найкраще показати у новій команді. Пишіть у коментарях, а ми лайкнемо думки, з якими погоджуємось. Віктор Коваленко неабияк потішив нас цього вікенду. Вперше з початку жовтня вийшов у старті Спеції, але раділи рівно 17 хвилин. Хавбек вступив у звичайну боротьбу із гравцем Болоньї і впав на газон. По обличчю можна чітко було прочитати – невже знову? Віктор тримався за задню поверхню стегна і пішов з поля. А це означає вже четверта травма цього сезону. Через постійні м'язові ушкодження Коваленко пропустив у першій частині чемпіонату майже половину матчів. Зараз знову, за прогнозами, місяць без футболу. Нам лишається сказати одне – тримайся, Вікторе, і повертайся сильнішим.
Главное хотеть и всегда стремиться, и просто так, я думаю, никогда время не терять.
Едуард Соболь дебютував у топ-чемпіонаті, вийшов у старті свого нового клубу Страсбурга. І це дуже хороша звістка. Але на цьому гарні новини закінчуються. Вийшов наш збірник звичним лівим латералем, але зіграв, як і команда, м'яко кажучи, не дуже. Програли 1-2 Тулузі. Едік аж 12 разів на полі втратив м'яч. Відверто загубив свого гравця під час другого пропущеного голу. Добре, що не на нього була передача. Ну і невиправдано висмикнувся на перехоплення. За свої дебютні 65 хвилин у Франції отримав 6,5. Але щоб виправдати нефеєричну гру, скажемо, що Соболь не мав ігрової практики з 9 листопада.
Але Страсбургу від цього не легше. Уявіть, у команди жодної домашньої перемоги у цьому сезоні. У Яремчука справи трохи кращі, але лише в контексті командних успіхів. Брюгге виграв уперше за каденції тренера Скотта Паркера. Наш форвард розпочав на лавці, але вийшов уже на 17-й хвилині замість травмованого партнера. І знову, як і два тури до цього, у Романа було більше ніж півматчу, щоб врешті-решт забити. Але результат незмінний, без результативних дій за 59 хвилин. До фінального свистка не дограв, бо Брюгге треба було втримати мінімальну перевагу 2-1 над Зюльте. Мусимо знову констатувати, суха серія Яремчука вже 8 матчів у чемпіонаті Бельгії. І якщо після минулих турів ми бідкалися, що Рома не реалізовує супершанси, то цього разу вже і нагод забити не було. 0 ударів. Тепер про тих, хто не грав минулого тижня. Мудрик отримав час нарешті освоїтися в Лондоні, бо Челсі кубкових ігор вже немає. Миколенко і Евертон теж вже без кубкових баталій. Весь тиждень чекали нового тренера. Віктор Циганков потрапив до заявки Жирони на Барсу, але так і не вийшов на поле. Потрібен ще час на адаптацію, сказав тренер. А Данило Ігнатенко пропустив гру свого Бордо через мікроушкодження. Ну і Лунін. По Андрію ви все розумієте. Так, зі спортивною частиною закінчили. Тепер найгарячіша тема тижня. Як Руслан Маліновський вляпався у скандал. Пригадуєте нашу легкоатлетку Ярославу Магучих і її обійми з росіянкою Ласіцкене? Було це восени 21-го, ще задовго до повномасштабного вторгнення в Україну. Але хейту тоді наша спортсменка отримала добряче. Вибачалась дуже довго. Минулої суботи на ті ж граблі наступає Маліновський. Після гри з Монако було ось це, називайте як хочете, з Головіним, футболістом країни болота і тероризму. Скандал підняли в соцмережах, коли за добу після гри з'явився ось цей скрін з трансляції. Коменти з хейтом полетіли одразу на сторінку Руслана в інстаграмі і масово. Від ось таких типу «Навіщо тобі голова?» до погроз і клейма Іуда. Щоправда, приблизно кожен п'ятий ставав на захист футболіста. Це ті, що знають, як Маліновський допомагає Україні у війні. Не втрималась і вступила в дискусію з публікою Роксана, дружина Руслана. Очевидно, образилась за те, що люди швидко забули все зроблене добро. Основні тези. Це були не обійми, Головін сам підійшов, вони дізналися його позицію і в цьому немає, цитуємо, нічого такого. Тепер пояснюємо, чому все-таки є проблема, Роксано. Як мінімум тому, що майже одразу маніпулятори-пропагандисти з-за поребрика Використали це відео як демонстрацію братерства народів. Далі втрутилися і наші ЗМІ, що підхопили і розтиражували роздмухану тему. Роксана відповіла і їм, звинуватила в тому, що ті нічого не вміють, окрім як ловити хайп і взагалі розпалюють ворожнечу між українцями. Коротше кажучи, коли дружина зайшла в глухий кут, дискутуючи з усім світом, тоді зібрався з думками сам Руслан і опублікував коментар. Вибачився у першому ж реченні, визнав, що мав оминути орка, але машинально відповів на привітання. Підкреслив, що йому болить все вилите лайно на його голову через секундну помилку. Ну і наголосив, що підтримує усунення росіян із усіх міжнародних змагань. Ось такий зашквар. Як вважаєте, чи достатньо аргументів Маліновського, щоб поставити крапку в цій історії? І чи зможуть після цього виникнути проблеми у Руслана в збірній? Напишіть свою думку в коментарях. А зараз про те, чого ви всі чекали. Абсолютно шалений і неочікуваний підсумок останнього дня трансферного вікна, яке увійде в історію нашого футболу. Одразу троє наших збірників поїхали за кордон у день трансферного дедлайну. Почнемо з Артема Бєсєдіна, єдиний у світі опорний нападник, як його ласкаво йменують фани, став гравцем кіпрської Омонії.
Ну, могу крайнего полузащитника, могу опорного, могу под нападением. Ну, где скажете, там и выйду. Хорошо, начнешь на скамейке.
Динамо відпустило свого форварда в оренду до кінця сезону. У переддень йшлося про інший клуб з Кіпру АЕЛ, але вибір гравця впав на Омонію. Тут українцеві буде легше адаптуватись, бо є Роман Безус, котрий вже рік виступає у цьому клубі. Якщо б нам показали ось такий мем 1 квітня, тоді ми ще б зрозуміли. Сергій Кривцов їде у Майамі грати у клуб Девіда Бекхема. Смішно? А тепер погляньте на бідолашного Тараса Степаненка. Таких емоцій він не демонстрував ніколи. Це означало, що дійсно він проводжає свого кума у Сполучені Штати Америки.
Я по объявлению попал в команду.
Кривцов у 31 отримав пропозицію від Інтера, і Шахтар не став заважати трансферу. Відпустив безкоштовно, попри ще чинний контракт. Від такого експіріанса не відмовляються.
First of all, it's my experience.
Якщо досі думаєте, що це фейк, це нормально, ми теж поки в шоці. Тому ось ще кілька фотопідтверджень. А поки думаєте, як з цією новиною жити, легенький для вас квіз. Яким чином ще один чинний український збірник пов'язаний з Девідом Бекхемом? Залишайте ваші відповіді у коментах, ми лайкнемо правильну версію.
А тепер про головний трансфер останнього дня вікна. Ілля Забарний у Борнмуті.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Як так вийшло, поки всіх деталей не знаємо, але це точно найдорожчий вихідний трансфер в історії київського «Динамо». 25 мільйонів плюс бонуси, плюс відсоток з наступного продажу. 2 доби перед дедлайном з'явилася інформація про Астон Віллу, але в останній день на горизонті з'явився Борнмут і поставив питання руба.
Слушай ты, дядя, если ты через 5 минут не подпишешь, едь в свое Рио де Москва.
Ігор СУРКІС, мабуть, вперше в житті не став чекати кращої карти.
Правильно, надо продать.
Для збірної України трансфер 20-річного захисника в АПЛ однозначно плюс, а для самого Забарного виклик. Борнмут у зоні вильоту і побореться за виживання з Евертоном Миколенка. Ну а для нас це просто космос. Вже 5 українців у найсильнішій лізі світу. А могло бути і 6. Шахтар таки не продав свого лідера оборони у Брайтон. Роберто Де Дзербі як міг педалював перехід Миколи Матвієнка. Щоправда, третю пропозицію 20 плюс 5 мільйонів фунтів український клуб відхилив. Стояв на сумі 35. Дніпро-1 теж вирішив торгувати за свою головну зірку Артема Довбика багато. З пропозицією виходив клуб з іспанської Прімери, почув чинну ціну 20 мільйонів, розвернувся і пішов. Ну і нехай, може й добре.
Зараз Довбик заб'є на Англії два м'яча, і він 50 мільйонів вже коштує. Я знаю там, як ставиться ціна, розумієш? Ну, да.
З ось таким оптимізмом і будемо рухатись у майбутнє. Наступного тижня у вас буде ще більше матеріалу про збірників. Тож лайкніть це відео, підписуйтесь на канал «Взбірна» і ставте дзвіночок, аби не пропустити наступних випусків.
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.